Для того нам потрібен буде спінінг. До речі, це спінінг метр вісімдесят. Опять шляпа. Спочатку. Дивіться, що потрібно для того, щоб намотати жилку на катушку самому. Катушка. Спінінг з колечком, а ще краще з кільцями. Жилка, само собою, ніж і книжка. Не потрібна. Це не моя. Це я поз... Це брата. Мені повезло, я якраз буду оснащувати нового спінінга давно купленою з запасом катушкою. Без підмотки, без нічого будемо робити. Намотувати будемо жилку нуль три. Тут пише на катушці двісті тридцять метрів влазиться нуль тридцять п'ять. Тобто у нас нуль три, то влізеться метрів двісті п'ятдесят, ну тут триста метрів. Я думаю, нам вистачить, щоб намотати якраз повну шпулю. Чому підмотки не роблю? У мене жилки, як ви бачите, і взагалі оснастки не є дорогі. Я буду робити дешевшою підмотку, щоб намотати дешеву жилку. Як написав один з моїх глядачів, дешевші оснастки тільки на каналі Discovery про виживання. За це йому лайк. В'яжемо петлю вісімку. У мене на каналі є, як цю петлю в'язати. Відкидаємо дужку, продіваємо хоча б через одне колечко жилку, робимо затяжку, петлю натягуємо на нашу катушку. Закриваємо. Беремо книжку, пропускаємо всередині неї жилку, розмотка до корінця книжки. Тому що якщо буде ось так, то вона з часом втіче. Потрібно, щоб намотка не доходила до краю катушки один-два міліметри.